Сьогодні відео буде складатись з декількох частин. В першій частині ми ці всі і взагалі інші рослини, які я зможу перенести, ми будемо купати з вами, купати в вермічаї. Тому для багатьох, хто не займається біогумусом, це буде гарним практичним відео. Також у другій частині я покажу, як відділити, пересіяти біогумус та як його висушити. Тому залишайтесь до завершення, буде практично, но не дуже гарно. Доброго дня, мене звати Руслан. Я ще не придумав своє фірмове привітання, але ми обов'язково його з вами придумаємо. Ну що ж, саме таку колекцію цитрусових та екзотичних мені вдалося сформувати за п'ять місяців. Це ще не всі, в нас ще є цілий підвіконник. Та і зараз ми разом з вами будемо робити ту процедуру, яку в літній період, тобто в теплий період, потрібно робити, ну, як мінімум раз на місяць. Раз на місяць, та тому залишайтесь на зв'язку. До речі, напишіть в коментарях, чи купаєте ви свої рослини, чи робили ви це також. Тому переходимо до справ. Переходимо до того, що підготуємо воду. Беремо вермічай, який, от, ви бачите, є вермикомпостер. Знизу в мене витікає цей вермічай. Ми його виливаємо, розводиться вона один до десяти, та? Тобто, ну, фактично тут нуль п'ять. І беру п'ять літрів води, підготував заздалегідь і в відрах. Та, тобто готуємо таку воду, в якій ми будемо їх купати. Для чого це робиться? <clears throat> Ну, тому що горщики мають здібність пересихати, точніше субстрат в горщиках, та фактично не кругом вода проходить. Ну і відверто вам скажу, після перших пару таких купань ви відразу побачите, наскільки це ефективно. Плюс підживлюємо вермічаєм. Це також дуже корисно. Та хоча я періодично підливаю раз на два тижні, но такого плана купання вони обожнюють. Фактично, отак ми їх сюди поміщаємо і так, щоб вони не поплили в мене. Де я підготував. Так, так. У мене були ложечки всякі. І, ай, щось це незручно, але зміст такий, щоб то все пролити, та, щоб вони максимально вони побули в воді, щоб вони напиталися, щоб коренева система все то гарно в себе засвоїла. Я не, не можу знайти. Тому зауважив, та я це робив декілька разів, і після того рослинки просто, як кажуть, дякували, та, тому що ну, відразу відбувався зріст такий, фаза зросту така, ну просто колосальна. Тому проливаємо, та фактично вони ще побудуть тут декілька хвилин, і я їх ставлю туди, та, щоб вони тут трішки ще постояли, і беру наступні. І так з кожну, кожну рослинку, <clears throat> та потім вони трішки ще в мене на сонечку. Ну, думаю, що в цьому році це буде така остання процедура.
Е, звісно, я їх всі зараз буду купати, але в другій частині, чи якій, чи вже третій частині цього відео, та, е, займуся тим, що підготую е, сам біогумус та покажу вам, як його відділяється, як пересіються, тому що у нас попереду ще оці дикуни вирощені, та, для того, щоб, ну, це підщепи в наступному році, та їх потрібно пересадити. І, по суті, є ще пару тижнів для того, щоб ми їх пересадили в біогумус, щоб в наступному році вже мали до чого прищепити. Тому залишайтесь до завершення. У процедуру з великим лимоном трішки проблематично, тому фактично я його проливаю та великою кількістю біогумусу. Але, як бачимо, навіть це йому також подобається, тому що близько тридцяти лимончиків мені довелося знищити. Та? Ну, але дивіться, який він вредний, <laughs> він знов пускає цвіт. Крім того, що десять лимонів на ньому є, та там, там я позалишав по декілька на одній гілочці, та він знову починає цвісти. Ай, молодець! Почувши, що це останній раз у цьому році, позбігалися купатися не лише тільки <laughs> цитрусові та тропічні. Та хто зміг, той добрався, ну, але їм також це подобається. І оця азалія після е, минулого місяця, коли вона також покупалася та другий раз у році зацвіла. Теж гарна, супер. Та тому купайте ваші рослинки. Ну а ми переходимо до третьої, чи якої там вже частини, де будемо розбиратися з біогумусом. Перепрошую за волосаті ноги. <laughs> Ну, але маємо те, що маємо. В цьому відео я вам покажу, в цій частині відео покажу, як здобувається справжній біогумус. Довго вас не буду мучити, покажу тільки, ну а потім уже за кадром. Та ми то все гарно зробимо. Тому швиденько. Раз. Два. Оп. Хробачки наші прифігіли. Я кажу, та, ну але мусим, мусим їх потурбувати. Мусим їх потурбувати, все то потрібно, як кажуть, потім помити, звісно, та, ну але таким от шляхом, ну, щось у них вологи трошки є, та, потрібно перебирати і, ну, процедура така собі, відверто вам скажу. Та, така вона собі, але, кажуть, не все то золото, що блистить. Та, тому фактично ми шукаємо, ну, такі вже, щоб, ну, дивіться, які гарні красунчики, бачите, каліфорнійські. У мене ще їх не є багато, ну, але, скажімо, ми в процесі, <laughs> ми в процесі. Ну, фактично, ага, тут є і кокони їхні, бачите, трошки я їх потурбував, звісно, ну, але Так. Що потрібно буде робити? Це знайти, де нема, ну, вже, скажімо, переїджене в нижній частині. Та, і фактично, як кажуть, бачите, що навіть <laughs> зошити дитячі з минулого року не з'їли <laughs> навчально. Та, ну, вони, дай Бог, до нового року доїдять їх. Та. Тому пересівається, та, щоб хробачки залишились на місці. Ну і потім один до тридцяти та тридцять відсотків біогумусу ми даємо. О, тут, як отут, бачите, чик, і ми так раз дивимося, щоб нікого не було. Та зайвого, о, тут їхні, їхні діти, хай залишаються. Та, тому така вона собі ця процедура, відверто вам скажу. Ну, але самі результати ви бачите, та, що вони фактично, навіщо викидати те, що може нас прогодувати. Тут у мене все органіка з кухні. Та це все гарно вони переїдають і виходить такий натуральний біогумус. Та, є в мене детальне відео, розміщу ще посилання, якщо ви вперше, та, щоб ви подивились, як то все зорганізовано, де я детально розказую. Та, тому на цьому ми, напевно, завершуємо сьогоднішнє відео. Далі будуть ще цікаві та корисні відео. Обов'язково підпишіться на канал, протисніть лайк. Та, ну і буду радий вас бачити в нашому телеграм-каналі, де в нас вже така, ну, доста, доста цікава та велика спільнота. Всім пока-пока.